Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку біля ставка. Який красивий ставок! А хто це сюди йде? Качка йде, каченят веде на холодну водицю, на зелену травицю. Якого кольору качка? Правильно, білого. А каченята якого кольору? Вірно, жовтого. Малята, давайте послухаємо, як качка кличе своїх каченят. А ось так вони їй відповідають. Качка привела своїх каченят до ставку, бо вони дуже люблять плавати. А ще качка та каченята люблять їсти ряску. Це така травичка, яка росте у воді. А ось до ставку прийшла гуска. Кого вона з собою привела? Так, це гусенята. Ось так кличе гуска своїх гусят. Гуска та гусенята теж люблять плавати, купатися та пірнати у воді. Малята, а чому не видно курки та курчат? Вірно, курка та курчата не вміють плавати. Ось і добігає кінця наша прогулянка біля ставка. А тепер нам прийшов час повертатися. Сподобалася вам наша прогулянка? Де ми сьогодні були? Правильно, біля ставка. А кого ми там зустріли? Вірно, ми зустріли качку та каченят, а ще кого? Молодці! Також ми зустріли гуску та гусенят. Ось і все на сьогодні, малята. До побачення!